У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про енергомодернізацію багатоквартирних будинків у Миколаєві. Як ОСББ можуть скористатися можливостями програм «Енергодім», «Теплий Миколаїв» та «Гріндім», розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 19 листопада, 1000 днів нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. 1000 днів відтоді, як війна Росії проти України з локальної переросла в повномасштабну. Активні бойові дії на фронті і постійні ракетні обстріли в тилу. Росія використовує усі методи терору, аби зламати нашу волю і підкорити Україну. Тож тримаємо стрій, у єдності наша сила. Попри війну та складну економічну ситуацію, Миколаївщина продовжує відновлюватись та відбудовуватись. Діють у Миколаєві і програми з енергомодернізації багатоквартирних будинків. Йдеться про програму «Енергодім» від Державного фонду енергоефективності та міську програму «Теплий Миколаїв». Подробиці кореспондент Суспільного Олександр Гордієнко дізнавався у начальника управління сталого розвитку міста Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Володимира Ніколайчука. Пряма мова далі.
Ви знаєте, як не дивно, Миколаїв, хоч і зараз іде повномасштабне вторгнення Росії в Україну, але не дивлячись на це, продовжується енергомодернізація будинків, як і по старих вже запущених проектах по пакету Б, там де повна термомодернізація будинків, так і нові вже проекти по пакету А і по пакету А легкий, де йде заміна або реконструкція системи опалення. В Миколаєві багато заявок по встановленню і ТП ремонту мереж теплопостачання. Плюс не забуваємо, що до енергоефективності все ж таки можна відносити і програму «Віднови дім», в якій бере дуже активну участь велика кількість ОСББ Миколаєва, тому що це про заміну вікон, дверей, легкі ремонти, які теж безпосередньо впливають на економію теплоносія, який постачається в ці будинки. В принципі, від цього виграють і всі, і власники квартир, приміщень багатоквартирних будинків, тому що вони економлять, безпосередньо менше витрачають кошти на теплоносій, які поставляються. Так і виграють теплопостачальні компанії, яких у нас дві в Миколаєві, в яких менше стають якихось аварійних викликів, ремонтів, робіт через те, що повністю там система, наприклад, будинку модернізована, і від цього будинку вже не треба чекати якихось сюрпризів в опалювальний сезон.
Щодо стимуляції населення для проведення таких заходів з боку міста за співфінансування, я маю на увазі, зараз це 20%, так?
Так, 20% міського бюджету.
В подальшому цю цифру планують залишити, збільшити, зменшити.
Дивіться, зараз якраз розробляється програма вже на наступні роки, тому що всі ці програми втрачають актуальність цьому. У нас є і програма реформування ЖКХ, і програма з енергомодернізації, тому це буде відомо вже десь під кінець року, як воно вийде.
Які кошти будуть закладені, яке стимулювання населення буде вже з наступного року починаючи. Але я думаю, що це актуально, тому що, по-перше, в нашій країні зараз проблеми з усіма енергоносіями, і я думаю, що це питання, яке треба буде вирішувати.
ОСББ «Лазурний берег» у межах проєкту з енергомодернізації капітально ремонтує усю систему опалення та встановлює індивідуальний тепловий пункт. Голова ОСББ Валерій Коломієць про рішення взяти участь в програмі «Енергодім» каже так, пряма мова.
Зайшов в підвал, подивився, що там металобрухт, і знайшли цю програму Державного фонду енергоефективності. Проголосували на зборах, але дуже було тяжко. Було непорозуміння. Плануємо ще утеплення будинку, але це в перспективі. І плануємо ще піти по Гріндім програмі. Це треба вирішити на зборах, щоб встановити сонячну електростанцію. Ну, є багато великої праці треба зробити. Ну, є алгоритми.
Завдяки енергомодернізації в будинку стане тепліше і комфортніше. А що важливо, впровадження таких заходів дасть змогу економити до 70% витрат на тепло. Наразі в Миколаєві вже завершено 24 об'єкти за програмою «Енергодім», а 22 ще в роботі за різними пакетами, каже заступниця директора комунальної установи «Центр енергоефективності» Миколаївської міської ради Валентина Іщенко. Які обсяги робіт передбачають пакети, пояснює Валентина Іщенко.
По пакету А основним видом робіт це є встановлення індивідуального теплового пункту, заміни системи енергомодернізації системи опалення. Також ОСББ може замінити вікна в місцях загального користування та встановити тамбурні двері. Якщо ми говоримо про пакет Б, це вже повна енергомодернізація будинку, це утеплення будинку, заміна вікон на енергоефективні, скління, заміна і утеплення даху. І тобто це вже більш комплексний підхід стосовно енергомодернізації будинку. По фонду є питомі граничні вартості і максимальна сума проєкту по пакету А складає 2 мільйони гривень компенсація, по пакету Б 10 мільйонів гривень компенсація від фонду.
Валентина Іщенко також розповіла, що зараз на різних етапах реалізації заявки близько 20 ОСББ на участь у новій програмі «Грін Дім», яку Фонд енергоефективності запустив на початку травня 2024 року. Програма спрямована на впровадження альтернативних джерел енергії у багатоквартирних житлових будинках. Пряма мова далі.
Це дасть змогу ОСББ заживити індивідуальний тепловий пункт, освітлення в прибудинкової території, в під'їздах, якщо працювали домофони, відеоспостереження. Якщо є, забезпечити роботу осмосу або водопостачання, ліфти, на превеликий жаль, на сьогоднішній день це технічне питання ще вирішується, тому що в більшості будинках в нас стоять старі ліфти і вони потребують дуже великої потужності сонячної електростанції. Але виклики є, ми працюємо над цим, щоб максимально було комфортно брати участь у програмах від фонду енергоефективності для наших голів правління та мешканців будинку. Основними умовами для участі у програмі це, як завжди, є загальні збори, де мешканці будинку дають свою згоду на участь у даній програмі, це проведення енергоаудиту будинку та отримання енергетичного сертифікату. Також там робиться обстеження даху, що воно може витримати навантаження зі встановлення сонячної електростанції. Якихось дуже важких технічних документів по типу проєктної документації вона не вимагається фондом, тому там більш спрощений пакет документів. Основними умовами щодо отримання гранту по даній програмі це 70% вартості компенсації основного обладнання. 30% лягають на мешканців будинку. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, міська програма не включає в себе компенсацію по даній програмі, але ми сподіваємося, що на наступний рік нам вдасться внести зміни до програми, щоб і мешканці будинків могли отримати компенсацію і від міського бюджету за даною програмою. Але, на превеликий жаль, це ще лише в роботі.
Своїм досвідом участі у програмах з енергомодернізації з нами поділиться голова ОСББ будинків за адресами 50 та 50А, вулиця Лазурна, Людмила Домарацька. Вона з нами вже на зв'язку. Пані Людмило, розкажіть про свій досвід участі у програмі. Ви вже не один рік співпрацюєте, так, з Центром енергоефективності.
Так, з Центром енергоефективності ми співпрацюємо з моменту, власне кажучи, реєстрації ОСББ з 2016 року. З Фондом енергоефективності ми співпрацюємо з 2019 року, коли проводився у нас в Миколаєві семінар, де розповіли про напрямки, можливості фонду і які умови будуть створені завдяки використовуючи програмам фонду.
Що ви вже так зробили в будинку за рахунок таких програм?
За рахунок таких програм, що стосується Центру та фонду енергоефективності, ми встановили 3 ІТП. В нашому ОСББ повністю замінили систему опалення. На жаль, поки що без розподілювачів тепла, але в думках є в майбутньому і цю роботу провести. І замінили вікна в квартирах на енергозберігаючі, майже завершили, там вже підбираємо дрібниці, капітальний ремонт огороджувальних конструкцій, тобто утеплення наших будинків. Завдяки втіленим програмам економія при сплаті за опалення становить близько 50% в порівнянні з будинками, які ці роботи не провели. Ми щорічно проводимо аналіз, збираємо дані по сусіднім будинкам, по будинкам інших мікрорайонів І завдяки встановленню ІТП, завдяки утепленню, десь близько 50% у нас економія при сплаті за опалення.
Тобто, в принципі, мешканці будинку задоволені тою роботою, яка була проведена.
Задоволені. Так, звісно, задоволені. По-перше, це економія в платіжках. По-друге, це комфорт. У нас одні люблять, щоб взимку ходити в шортах і в футболках, інші навпаки. Ну, але ми вирівняли ці показники завдяки регуляторам зовнішнього повітря. У нас в квартирах рівна температура, комфортна для всіх і, звісно, жителі, співвласники, жителі задоволені.
Ну, зараз більш-менш ще тепла погода. Ви прикручуєте тепло для того, щоб менше платити?
Ми нічого не прикручуємо, це все проводиться автоматично. Система налаштована таким чином, що в залежності від температури зовнішнього повітря і незалежно від якої температури подається теплоносій, регулятори автоматично управляють цим процесом. У нас задана температура 20 градусів в квартирах і автоматично всі прибори, датчики регулюють цей процес.
А на випадок блекаутів, які рішення знайшли?
На жаль, поки що у нас немає рішення, крім того, що ми намагаємось підлаштуватись під графіки теплокомуненерго, під графік котельні. Ну, поки що все співпадало. Як буде надалі, не важко сказати. Закінчимо повністю всі роботи, отримаємо компенсацію від фонду енергоефективності і, можливо, будемо думати про сонячні батареї, про власну електростанцію, скажімо так. Ну, але це поки що на стадії вивчання, і наскільки цей процес ефективний, ми побачимо на прикладах тих міст, тих будинків, де цю програму вже запровадили. З фондом затверджена програма Green Team, яка дозволяє виконувати ці роботи. Побачимо цей опалювальний сезон, побачимо можливості, і якщо ефект буде, то ми, звичайно, будемо над цим працювати. Але ми сподіваємося, що ті жахи, які відбуваються в нашій країні, найближчим часом закінчаться і потреби в цьому не буде. Хоча незалежність від постачальника різних послуг – це завжди комфорт, це завжди впевненість і можливість вирішувати всі ці питання відносно власних потреб.
Мешканці будинку, вони підтримують такі ваші ініціативи, так? Вони за такі нововведення.
Так, звичайно, вони підтримують, тому що вони за всі роки діяльності ОСББ вони побачили результат і довіряють. Дехто, коли я розповідаю про якісь програми, вони навіть не хочуть слухати, кажуть, от ми тобі довіряємо.
В деталі не вдаються, так? Вони вам довіряють.
В деталі не вдаються, да, заклопотані своїми проблемами, і один <laughs> власник каже, ми за тебя, за тебе і не буває. От як ти вирішиш, отак і буде. Це, звичайно, важко вирішувати. У нас все ж таки близько 1300 співвласників, і важко врахувати настрій, думки, бажання кожного. Ну, ми намагаємось вивчати ті питання, займатися тими процесами, які позитивно впливають на життєдіяльність, на комфортне проживання основної маси співвласників.
Яку суму чекаєте компенсації, які мають повернути вам по цій програмі?
Ну, вартість останнього проекту близько 20 мільйонів гривень. Ми близько 5 мільйонів отримали від фонду енергоефективності, це державний бюджет та донори. 1 200 000 ми отримали від органів місцевого самоврядування. Ну, от очікуємо, це десь вже близько 14 мільйонів. Підрядник повинен усунути там деякі зауваження, і коли буде пройдено кінцеве остаточне обстеження, то ми плануємо отримати цю суму.
Коли приймете, так, приймете роботу.
Так, да.
Про які роботи саме йдеться, скажіть, будь ласка.
Це утеплення. Компенсацію за заміну вікон ми вже отримали, а йдеться мова про утеплення, кінцеві роботи з утеплення огороджувальних конструкцій. Ну, ще у нас паралельна програма після вибуху в березні 22-го року. Більше 50 квартир були пошкоджені вікна, і паралельно з програмою «Енергодім» ми провели експертизу, розробили технічний звіт і подали заявку на «Віднови дім». І згідно цієї програми ось наразі проводиться заміна вікон ще за програмою «Віднови дім».
Тобто ви відразу в кількох програмах так працюєте?
Так, так.
Який відсоток коштів от сплачують саме співвласники багатоквартирного будинку?
Близько 20%
Все інше – це компенсації, так, з різних фондів.
Це компенсації.
Угу.
Так. Держава, незважаючи на надскладні умови, не залишає людей сам на сам з цією бідою. Держава допомагає, ну тільки потрібно цим займатися і вірити в те, що все буде добре.
Голова ОСББ будинків за адресами 50 та 50А вулиця Лазурна Людмила Домарацька розповіла про свій досвід участі у програмах з енергомодернізації. Додамо, що цими можливостями може скористатися будь-яке ОСББ. А консультації щодо того, як краще модернізувати своє житло, надає Центр енергоефективності Миколаєва. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.